Налаштування мангуста на катушку. Беру кусочок фериту і так, він реагує на телефон, тому сторонні звуки. Прилад має бути на максимальній чуйці, він в мене навіть чуть-чуть спрацьовує часом на радіоперешкоди. Вон машина приїхала. Низький тон. Якщо низький тон, значить, потрібно крутити в цьому напрямку до появи високого. Якщо високий тон, то тоді в цьому до появи низького. Можливо, з запасом. Високий, значить, перебор. Вертаю трошки назад. По часовій стрілці. Ще є. Пропав. А тепер потрошечки до появи. 1/8 оберта. Нема. Хай буде половина, тобто четвертинку оберта. Немає, але вже з'являється якесь чирікання. Ще четвертинку. Ну, якщо такі звуки, значить, на не дуже важкому ґрунті, то без проблем. На мокрому і дуже важкому, то будуть проблеми. Значить, вертаємо його назад на цю четвертинку. Так, на телефон реагує. Там є в нього якийсь гістерезис, значить. Я тут менш ніж на четвертинку вернув, значить, ну, ще на 1/8. Туди. По часовій на 1/8. Ще можна. На восьмушку.
Враховуйте, що є люфт в потенціометрі, ви в одну сторону крутите, він встановив якийсь номінал, потім, коли ви крутите в зворотню сторону, потрібно десь 1/4, 1/8, ну так між ними провернути, щоб він почав крутити сам ну, контакт, який знімає з резистивного елемента. Тобто болтик він крутиться, а там ще є невеличкий люфтик. Мабуть, якщо не було б, то плавали б номінали потенціометра, тому ну, практично немає. Все, він налаштований, мангуст налаштований на ферит. І перевіряємо по дальності. Чуйка близько до максимальної. 5 копійок СРСР. 40. 43. 44. Радіоперешкоди, рваний сигнал. Якщо я накручу до ложників чуйку, тобто так як можна буде в полі накрутити. Ще трохи. Ну, так що запас є. Оце вже пішли ложняки. Це практично максимум в полі має бути. 48 з'являється. 47 такий. Так, все ж радіоперешкоди. Ну, 45 впевнений. Ще 46 впевнений. 47. 47 вже. 48 попробую. 48 вже не дуже. 47, так. 46. Так, трошки дати чуйку, бо ну, 47, скажімо так. ДД-25, 5 копійок СРСР. І що там у нас динарій? Так, от на телефон реагує. Сантиметрів на 70.
Трохи скину, бо не зрозуміло за цими перешкодами. Так, щось включили зараз. Ну, значить, це не вийде протестувати, бо щось включили вже. О, замовчало. Тю. Безполезно. І на скіфський наконечник хотів протестувати. Ну, я зараз не можу поставити максимальну чуйку, я тут кручу його, щоб зловити той рівень радіоперешкод. Ну, впевнено, 18, це 20 зараз. 21. Ну, тобто на скіфський нак, на дрібницю, що павук масковський, що 25-ка, практично однаково.